Фейк, створений штучним інтелектом, чи відрізниш ти? Перед вами два фото. Оберіть, яке з них створене штучним інтелектом. Насправді, обидва фото зроблені у додатку Chat G P T. Ви можете вказати певні деталі, і штучний інтелект створить фото під ваш запит. Друге фото ми створили так само. На сьогодні популярний процес створення фейкових сторінок, тож ботів тепер майже не відрізнити від справжніх людей. Існує кілька способів, які допоможуть розпізнати зображення, створені штучним інтелектом. Перше, відстежуючи походження зображення, часто можна з'ясувати, чи було воно створене штучним інтелектом. Друге, візуальні ефекти, створені штучним інтелектом, іноді можуть бути видані певними візуальними аномаліями, які може помітити людське око. Однією з таких ознак є неприродна геометрія форми та лінії, які не відповідають природному світу. Якщо це фото людини, перерахуйте кількість пальців або зверніть увагу на природність положення рук. Штучний інтелект часто має тенденцію або перебільшувати, або применшувати кольори, що призводить до надто яскравих або неприродно приглушених зображень. Текстури на таких зображеннях можуть видати себе. Наступне, переглядаючи зображення, створене штучним інтелектом, може виникнути моторошне відчуття, яке викликають зображення, що виглядають майже як живі, але мають тонкі тривожні відхилення. Це можуть бути злегка спотворені риси обличчя, незграбні вирази або неприродний погляд. А якими програмами із штучним інтелектом користуєтесь ви? Напишіть у коментарях, із якими запитами звертаєтесь.